У Галицькому районному суді міста Львова визнали винним у державній зраді сімдесятитрирічного Олександра Косторного. Йому призначили покарання у вигляді позбавлення волі на п'ятнадцять років з конфіскацією майна. За даними слідства, чоловік надіслав карту військового містечка російським спецслужбам і цим допоміг скоригувати ракетний обстріл по Яворівському полігону. За словами Косторного, він поділився картою мисливського угіддя, яку скинув товаришу, щоб пояснити, де він збирає гриби.
Косторного Олександра Дмитровича визнати винним вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України в редакції Кримінального кодексу України станом на п'яте січня дві тисячі двадцять другого року та обрати йому покарання у виді п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією всього особистого майна.
Осудить, несмотря на семьдесят четыре года, вздыхать. Это благодарность за то, что четверть века бесплатно помогал людям. Спасибо демократии.
Суд підтримав позицію прокурора, призначив покарання згідно того, як прокурором було озвучено в судових дебатах, тобто призначено максимальне покарання – п'ятнадцять років позбавлення волі.
Косторний планує подавати апеляцію, оскаржувати рішення суду. Нагадаю, за даними Ес Бе У, тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року ворог завдав масованого ракетного удару, внаслідок якого загинули понад п'ятдесят військовослужбовців.